Контакт на викиді, банзай. Зандер. Це знову зандер. Гадати не треба. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. Спекотне літо триває. Ультралайт та навіть улюблений екстраойл вже набридли. Сидять в печінках. Але перебалити на річці з більш серйозною снастю наразі неможливо, то катаюсь ставками. Ось чергова спроба. Кажуть, щуки нема. Кажуть, бачили судака, але я не перебираю харчами, згоден і на залікового окуня. Працюємо. У мене Arion 962 MLS, 290 см 5,21, моя улюблена солідка над дев'ятка судача. На ньому стела 2500 з ниткою PE06. Завдання – здобути хоча б одне нормальне клювання. Працюємо. Здобудемо його. Тактика пошуку на новій водоймі у мене зазвичай стандартна. На ставках є дві глобально відмінні локації: глибина біля греблі, мілина в гузирі. Перевірити треба обидві. Біля греблі я вже був, отримав декілька непевних клювань, скоріш за все це були окуні. Клювання я мав лише на фет 2,7 на більш-менш важкій вазі. То й тут починаю з десятки вольфраму джигріг, це Costa Jig System, і фета 2,7 в 0,6 кольорі. На двійнику, бо, наскільки мені відомо, тут чисто. Тут значно мілкіше. Метр плюс. Схоже, що треба перейти з десятка хоча б на вісімку. Контакт перед берегом. Чудовий злий контакт. Скоріш туди. Бачите, навіть губоньки трошки. Давайте я зменшу вагу. Далі з фетом 2,7 та вісімкою.
Перша точка в вершині дала мінімальне розуміння, що тут відбувається. На меншій глибині контактів більше. Навіть я мав заліковий контакт, я обов'язково це якось розрулю. Рухаємось. Я не повертаюсь до греблі, я буду відпрацьовувати верхів'я. Тут все незручно, виходу до води нема, то покидаю звідси, з високого берега. На середній дистанції хтось ганяє малечу, але схоже на невеличкого окуня. Контактів і було трохи. Години з 10-ї вони припинились абсолютно. Чекати до вечора я тут, звісно, не буду, але хоча б пройду, ознайомлюсь з рельєфом та точками на цьому березі. Контакт! Чудовий, яскравий судачий контакт. Як тебе взяти? Знайшов корчу якусь. Заліз до неї, піднімайся. Заліковий зандер. Банзай. Це було складно, це було нервово. Але ось він, літній зандер з незнайомого ставку. Ха-ха! Грамів 800. Але ж це вона. Правильна наша риба. Що робити з першою рибою на новій водоймі? Взагалі такого питання нема. Перший заліковий зандер піде додому. З'їв він дуже класно. Клювання було дзвінке. Гачок в пащі. Тікай! Щось начебто виходить. Для історії о пів на дванадцяту. Влітку судак клює навіть вдень.
Хотів сказати, якщо підібрати ключик, але поки що скоріш, якщо влучу, то йому на голову. До ключика ще далеко. Хоча, звісно ж, 8 грамів та яскравий фет 2,7 у мене на якийсь час стає абсолютним пошуковим монтажем, в якому я впевнений. Шкода, але вальнувши зандера, я ще не вхопив Бога за бороду. Ще треба шукати, хоча слід, здається, взято. Перш ніж рухатись, відзвітую про коробку. У мене сьогодні дві коробки. Невеличка з силіконом та гачками, ще менше з вольфрамом. Дивіться на принцип підбирання силікону за розміром та кольорами влітку. Фет 3,2, два кольори 12 та 6. Комета 3,4, ті ж два кольори. Фет 2,7 та Active Slug 2,8 в тих самих 6 та 12. Це принцип. Кольори мають бути контрастними. Треба мати один дуже яскравий, треба мати просто контрастний темненький. Двійники, бо нема корчів. Вольфрам Costa Jig System від 4 до 12. Драний силікон, який я накидаю під ноги. Повідці 0,33 флюр, бо щуків тут нема. Довжина 25-30. Це все. У мене небагато коробок, небагато снастей. Ключ до успіху на новій водоймі – не перебирання приманок, а легкі ноги. Вперед! Який класний обрив. Спускатись чи ні? Зробимо так. Я спочатку когось всеку, підтягну до берега, а потім піду вниз. Стоячи високо на обриві, я, звісно ж, ризикую. Але вже маю обхідний шлях. Ним піду, якщо засеку когось залікового, такого, що не підняти на нитці. А стояти тут так зручно, що я залишусь тут. Вітер зі спини. Ніщо не заважає верхівці. Фантастіше. Ще й сонечко сховалося. Працюємо.
Звісно ж, якщо не вийожуватись, то треба взути чоботи, зійти донизу, розташуватись там. Але це буде наступного разу. Сьогодні я легкий, не хочу паритись в чоботях. Що буде, то буде. Контакт на викиді, банзай. Зандер. Це знову зандер. Гадати не треба. Трохи попручавшись спочатку, рибка пішла за ниткою. Вона намагається давити в глибину, але глибини нема. Трошки вперлась. Це більший. Цей красень. Пішов я до води. Рибу всечено надійно. Риба наша. Що бачимо? Бачимо зандера. Кіло плюс. Спортивного режиму на водоймі нема, то відпустивши, на щастя, першу залікову рибку, я вчинив абсолютно правильно. Цей смачний друг більший, смачніший, він поїде додому. Це дає певні обмеження на час мого перебування на водоймі. Щоб з'їсти цього смачного друга свіженьким, я ще тут попрацюю годину, не більше, а потім тікати, бо розвідка вже вдалася. Фета майже зруйновано, але він ще тримається.
Перебирання ваги на точці результатів не дало, а приманки я вже не перебирав. Маємо нарешті техніку, з якою я вже не злізу. Фет 2,7, колір 6, 8 грамів, Вольфрам Коста Джиг System, модель Ракета. З цим піду далі. Далі ще маємо трошечки подібних точок. Рибоньку захопимо з собою. Берег залишається височенним, і на наступній точці я вже вимушений все ж таки зійти до води. Це складно, але нічого нереального нема. Скоріш за все, ця точка під височенним берегом моя остання на сьогодні. Я дуже переймаюсь за рибу, бо спека. Давайте спробуємо ще раз. Якщо це взагалі можливо. Той випадок, коли з довгим спінінгом незручно. Скоріш за все, коротшим я б тут закинув далі. До самісіньких ніг, бо був один контакт на мілині під берегом. Але я вже відчуваю, що нічого більше не буде. Завершуємо. Багато слів наостанок не буде, бо краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. А ви все вже бачили. Середина літа, 22 липня. Середина дня. Сонце точнісінько над головою. Судак клює. Клює, хоча спека, тепла вода, головне його знайти. Треба мати в руках правильну снасть. У мене сьогодні найкращий судачий Аріон. Треба мати правильні для літа приманки в коробці. Сьогодні гру зробили яскраві невеличкі фети на вольфрамі середньої ваги. Просто треба шукати, перебирати водойми, перебирати на водоймах локації, зандер знайдеться. А з цієї водойми відео ви ще побачите, бо вона у мене вже в обоймі, і сюди я приїду ще. Побачимось ще на секретній судачій водоймі.